Доброго дня, Миколаїв, 31 травня, 23 рік. Сьогодні ми проводимо обрискування ячменю, полів і пшениці, і ячменю. Обробляємо інсектицидами. Ну, більше це контрольний, тому що у нас колос чистий, ми працювали на випередження. Але на всякий случай і даємо підкормку, так як у нас вже майже сформований колосок, підкормку карбамідом на ячменю ми даємо десь, виходить у нас по 11-12 кг. І 120 грам ФАС, альфа-ципометрин. Так, не так, робимо так. Так. Дякую всім, хто приймає участь, хто дивиться мій канал, хто обговорює, кому цікаво. Сьогодні буде про обрискування, ну і більшість про густоту посіва. Хочу зняти для себе, і люди питають. Ось такий має вигляд густота посіва. Бур'яни там берізка, не заглядайте. Це у нас виходить 3 через 1. Ось тут у нас міжряддя широке. З бур'янів у нас берізка. Далі у нас йде 3 рядка посіву і знову широке міжряддя. 3 через 1. Так ми любимо, так ми це. І сіялось тут десь 1,8, ну, більше, ніж 1,5 мільйони. 1,8. Порахували ми, можемо напряму порахувати. Ось відмітили метр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. 45 штук на метр, це виходить десь 3 мільйони ми маємо до уборки. До уборки. Це 3 через 1. Ну, десь розкустився, якийсь розкустився, якийсь ось один лишився, якийсь декілька кинув. Чому так сію? Більше відео буде сьогодні, тому що рослина сама собі регулює, скільки їй лишити пагонів, скільки їй кидати. Вже показував там пшениці, ось і тут ось. Він кинув був 4, лишив 1. Вона собі по тому, скільки їй вологи, скільки їй поживних речовин хватає, скільки вона витягне, може ось вона кинути ось такий, як цей ось недогончик маленький. А так вона просто її лишає і все, якщо це південь України. Так ми сіємо, так в нас виходить.
Ми потім маємо вагу зерна, натуру зерна. Зараз ми перейдемо там, де посіяно сплошним посівом 2 мільйони. Ось тут у нас це сплошний посів, як ми міжряддя 15, сплошний посів. І ми бачимо, що тут колосок менший. Тут колосок менший, розмір його набагато менший. І кількість на метр я вже порахував 43 штуки. Тобто не виходить і 3 мільйони. Тобто йому тут густіше, він не зміг потягнути, він не так закустився, менше рослин закущилося. І він зробив менший колосок. І, ну, що ми маємо? Ми маємо, в результаті ми будемо мати, можливо, і один той самий врожай. Але з меншою натурою і, як говориться, а навіщо сіяти більше? Якщо ми отримаємо той самий врожай і ми маємо слабші рослини, ось, де густіше, ми маємо більше хвороб, хоча ми його тут обробляли. Ми маємо більше недогонів, ось, ми маємо багато недогонів. Ось такий результат. І потім я ще знімлю там, де у нас, де йому супер-пупер всього хватило. Ось ми знайшли місце, балочка. Тут у нас балочка. І ось ячмінь. Посіяний ті самі 2 мільйони. Тобто посіяно при міждуряді у нас 15, посіяно їх було 30, 33, ну, не вгадаєш, десь 35, може, посіяно штук на метр. А ми маємо ось густина стояння. Не буду на камеру перераховувати, це буде дуже довго, але ми бачимо, яка густина. Ось. Тут я насчитав 78 штук. Тобто 78 повноцінних пагонів. Пагонів, ось таких добрих пагонів, які дали ось такий гарний колос. Тобто, як би ви не сіяли, це така моя думка. Як не сіяти, рослина сама собі регулює, скільки потрібно, скільки вона може витягнути. Якщо посіяти густо, вона не зможе додати і уменшити вона сильно, тому що кількість зернин, вона по-любому з одної зернини кине одне стебло. А коли ми сіємо рідше, ну це моя думка така, це моя думка. Хто може думає не так, хто може я не правий.
Я не прошу мене отговорювати це робити. Я це роблю вже давно. Я роблю ці експерименти. Кожен рік в мене на 10 гектарах може бути до 10 експериментів. А тут ми отримали, де в балки, воно тут і волога, і все вдосталь. Ми отримали більше 5 мільйонів. Ми посіяли 2, а тут ми отримали до 5 мільйонів, більше 5 мільйонів до уборки і з гарним колосом. Ось такі справи. Ось такий у нас ячмінець. Ось він тут, він собі відрегулював, він собі гарно кинув густину. Внизу, звісно, він підгорів у нас було. Він уже горів, була засуха, були тріщини. Але все гарно сформувалося. Ось такі справи. Дякую за увагу. Слава Україні!